Проблеми у взаємодії влади, громади та бізнесу через незалучення усіх зацікавлених осіб та соціальних груп створюють перешкоди для використання ресурсів, збереження довкілля і зростання добробуту людей. Стратегії та проекти соціально-економічного розвитку, які розробляються органами влади та місцевого самоврядування, не завжди враховують інтереси конкретних людей, соціальних груп чи організацій, а оперують переважно абстрактними цілями. Для того, щоб наблизити очікувані результати від впровадження стратегії чи проекту до конкретного споживача, побачити, так би мовити, його індивідуальні потреби та вибудувати взаємодію з ним, здійснюють оцінювання соціально-гендерного впливу. Робота починається на етапі розробки стратегії чи проекту з формування переліку зацікавлених сторін, які можуть мати позитивний чи негативний інтерес. Потім здійснюють аналіз зацікавлених сторін, тобто детально досліджують, хто ці сторони, в чому їх соціально-гендерні особливості та чому їх цікавить стратегія чи проект. При необхідності проводять консультації з ними. Далі формують карту впливів зацікавлених сторін на стратегію чи проект, та навпаки, а також виявляють можливі ризики для стратегії, проекту та зацікавлених сторін від такого взаємовпливу. Наступний крок – розробка плану управління впливами, який допоможе мінімізувати виявлені ризики. Результатом є план заходів щодо взаємодії команди з впровадження стратегії чи проекту з кожною зацікавленою стороною. Нарешті проводять моніторинг показників впровадження стратегії чи проекту, зокрема оцінюють динаміку позитивних і негативних змін, що відбулися в середовищі зацікавлених сторін. При необхідності повторно виконують кроки оцінювання соціально-гендерного впливу аж до завершення виконання стратегії чи проекту. На прикладі проекту «Хоспіс у Виноградові» ми пояснимо, як працює оцінка соціально-гендерного впливу. Хто ці сторони? Люди і організації, які зацікавлені в роботі хоспісу. Надання допомоги невиліковно хворим.
Представники різних релігійних конфесій і представники різноманітних громадських організацій, які займаються питаннями надання допомоги людям з особливими потребами чи людям, які потребують допомоги у зв'язку з важкою хворобою. Це різноманітні благодійні організації, це навчальні заклади, які, скажімо, загальноосвітні навчальні заклади, де діти виявили бажання допомогти якимось чином родинам цих хворих людей. Це навчальні заклади вищі та професійні, які навчають соціальних працівників або працівників, майбутніх працівників соціальної сфери, які виявили бажання, щоб їхні студенти проходили практику в закладі такого типу.
Представник проекту називає зацікавлені сторони.
Об'єм нашої допомоги включає також і санітарно-гігієнічний догляд, бесіди з хворими, бесіди з їхніми родичами, надання допомоги не тільки хворим, але і родичам.
Чому ці люди і організації зацікавлені в роботі хоспісу?
Паліативна допомога – це комплекс послуг. Це медична, соціальна, психологічна, духовна. Наша задача – покращити якість життя на цій останній стадії, тому що людина, коли працює, коли вона здорова, вона потрібна всім – сім'ї, соціуму, державі. Ну а якщо людина випадає з цієї обойми, якщо її спіткає лихо, чи біда, чи невиліковна хвороба, вона нікому не потрібна, окрім своєї сім'ї. І тут дуже важливо на цьому етапі знайти ту структуру, яка перейняла себе проблемами сім'ї, проблемами пацієнта, взяла на себе основний тягар і допомогла людині гідно закінчити свій життєвий шлях.
Що відбувається у громаді Виноградова в результаті взаємодії усіх зацікавлених сторін?
Перше, що варто було зрозуміти, для кого ми виконуємо цей проєкт, кому він потрібен, хто отримає вигоди від нашого проєкту, які будуть блага і чи будуть взагалі, чи є якісь ризики для тих чи інших соціально-гендерних груп з реалізації цього проєкту, і якщо є, то яким чином їх мінімізувати, тобто зробити меншими, з ким працювати, як працювати, хто ще в нашій громаді зацікавлений в, скажімо, створенні такого хоспісного закладу.
Як змінювався хоспіс завдяки управлінню впливами та зменшенню ризиків через спілкування із зацікавленими сторонами?
На невеличкій проєктній моделі ми відпрацювали в майбутньому, як буде працювати наша стаціонарна система, майбутній хоспіс. Ми побачили, що стаціонар не на 100% придатний для Закарпаття. Чому? Є ментальність населення. Не кожен пацієнт хоче покинути сім'ю в останній стадії хвороби, так? І не кожна сім'я хоче віддати свого близького. Значить, є нагальна потреба в виїзній службі. Тому півтора року тому назад ми запустили слідуючий проєкт після стаціонара – це виїзна служба. Але ми побачили, що одної служби мало, треба розвивати мережу. Слідуючий крок був мережа. За ним був крок об'єднання всіх цих служб стаціонарної, виїзної мережі в єдину комплексну систему паліативної допомоги.
Спостереження за соціально-гендерними показниками та оцінка результатів роботи хоспісу.
За допомогою залучення великої кількості зацікавлених сторін вираховано ймовірність того, що проєкт буде довготривалим, буде розвиватися, і сьогодні він активно розвивається. Починалося все від 4 ліжкомісць в відділенні реанімації районної лікарні, і зараз вже є проєкти будівництва самого хоспісного закладу, самої будівлі, яка має там бути двоповерховою і має включати понад 20 палат, і, можливо, з перспективою розвитку на 30 ліжкомісць. Це дало можливість пройти стажування працівникам медичної сфери, молодшому медичному персоналу за кордоном, з В закладах паліативної допомоги, там, де поширені вже практики створення хоспісних закладів, і вони пройшли відповідні навчання. Тобто не просто вже навіть потреба з'явилася такого закладу, а сьогодні вже є медичні працівники, які можуть з цим працювати.
Це був один з прикладів оцінки соціально-гендерного впливу, реалізований у Виноградові. А ось приклад реалізації цієї схеми в інших проєктах. Команда проєкту будівництва каналізаційно-насосної станції у Хмільнику після громадських слухань, використовуючи оцінку соціально-гендерного впливу, зрозуміли, що жінки є первинними споживачами води у побуті. Їхні інтереси щодо якості та способів очистки води були визначені та враховані. Команда проєкту створення логістичного центру в Івано-Франківську розширила бачення інтересів чоловіків та залучення жінок до проєкту, користуючись оцінкою соціально-гендерного впливу. Для більшої працездатності та безпеки працівників та працівниць, а також для збереження їх здоров'я, замінили ручну працю автоматизованими вантажниками. Команда проєкту «Реконструкція аеропорту в Запоріжжі» після оцінки соціально-гендерного впливу внесла зміни, пов'язані зі встановленням пеленальних столиків для немовлят як у жіночих, так і у чоловічих вбиральнях. Загалом у 13 областях України інфраструктурні, соціальні, екологічні, освітні проекти були розроблені та впроваджуються з оцінкою соціально-гендерного впливу.